Доброго дня, шановні. Так, не встигла я, значить, прокинутися після анестезії. <laughs> Як у нас тут новинка. У нас почав пенсійний фонд а, обхід. Ви не повірите, уже, мабуть, людей двадцять на різних ресурсах, я вже прочитала, а їх уже, мабуть, і більше, розповіли таку ситуацію, що вони працюють в магазині, до них заходить група людей, перевіряє куточок споживача, переписує, хто володіє даним, ну, скажімо, закладом, да, в якому вони перебувають, і рахують кількість касирів або цих консультантів, продавців-консультантів, які знаходяться у залі, і купують якийсь один товар. Не знаю, купують вони це спеціально, не спеціально, неважливо. І потім, коли повертаються до себе на свої робочі місця, через деякий час ці люди писали, що їх викликали до пенсійного фонду або до податкової пояснити розбіжність між звітністю і фактичною кількістю працівників. Писали в основному маленькі міста і села. Тобто великі міста готуємося, просто готуємося. Бо, звичайно, вони почали з маленьких сел і міст, бо тому що там кожен знає, де хто живе, а не тільки де хто працює, розумієте? Так от, значить, у нас е, активізувався пенсійний фонд, і тут я дізналася ще одну штуку. Е, значить, всі, у кого були працівники, у нас є з вами такий закон цікавий, Закон України від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року двадцять шість вісімдесят два, який говорить, для підприємств, установ, організацій, громадських об'єднань, фізичних осіб, які використовують найману працю, це ФОПи з найманою працею, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі чотири відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти у кількості одного робочого місця. Тобто, якщо у вас працівників працює вісім, ви маєте створити одне місце робоче для інваліду. А, я завжди уникала, тому що ми всі знаємо, що друга група має право максимально десять людей найняти. Я завжди уникала цю вісімку, мені це вдавалося, але на сьогоднішній день є такі підприємці, які не можуть, якщо їм потрібно десять робітників, то тих десять робітників мають бути найнятими.
Так от тепер один із десяти має бути інвалідом. Це щоб ви розуміли. Е, значить, ті, хто цю норму не виконав, і, до речі, по цьому закону хочу наголосити, подавати звіт про зайнятість е, і працевлаштування осіб з інвалідністю, форма десять по І вже не потрібно. Не потрібно. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю в автоматизованому режимі, використовуючи дані Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та Централізованого банку даних із проблем інвалідності, визначатиме підприємства, які не забезпечили виконання в попередньому році, увага, нормативу робочих місць, який, до речі, не змінився, та надсилатиме їм розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій. Та-дам! Це щоб ви розуміли, що ті, хто думає, що я не подала звіт, ніхто нічого не знає, пішли всі в жопу, у нас нічого не автоматизовано. Все. Прийшов цьому кінець. Тепер автоматизовано. Тепер я вам розповім, де подивитися і перевірити, чи є у вас штрафні санкції. Заходимо з вами в Пенсійний фонд України, натискаємо портал електронних послуг. Заходимо до вас, як до підприємця. Я зараз говорю про ФОПів. Заходимо. Я ФОП Лисюк Світлана Анатоліївна. У мене працює робітники, наприклад, там, да? Сім робітників, але колись там був восьмий. Десь там пробігав і звільнився в одному місці, місяці. А, значить, фонд по інвалідності вирішив, що ні, так не прокатить, треба штраф. Заходимо з вами в розділ «Мої документи» і заходимо з вами в підрозділ «Адміністративно-господарські санкції». Слава Богу, у мене їх нема. Але все ж таки, якщо в когось є, їх потрібно сплатити. А, вони просто там виписані, немає розрахунку, як пишуть другі люди, які вже почали це все вичисляти і вираховувати. А, вони всі дзвонили до пенсійного фонду свого місцевого. Тому вам прийдеться зателефонувати до місцевого пенсійного фонду та дізнатися, куди потрібно буде сплатити ці адміністративно-господарські санкції. Закликаю, перевірте всіх своїх ФОПів, всіх, у кого була наймана праця до сіми чоловік. Тому що так виявлялося, я читала на, на форумах про це питання, і деякі писали, що все ж таки, коли було сім чоловік, також виставляли уже штрафні санкції, і люди їх платили. Вони невеликі.
Невеликі. Там не йдеться про якісь е, космічні суми, але вони є і їх потрібно сплатити, щоб вони не приносили потім у майбутньому. Ви знаєте, да, що якщо ти не сплачуєш свої зобов'язання, вам мають право банк заблокувати розрахункові рахунки по зверненню цих органів контролюючих. Да? І не хотілося б, а ви потім вам заблокували, а стільки практики, не зі ста відсотків тільки одна людина знає, за що їй заблокували рахунки. Всі інші починають шукати. Свєта, скажи, а в мене сплачені податки? Свєт, а подивись, а в мене там все... А в мене, маб... а, це штраф за мою, за мою машину, да? А, ось чого мені заблокували. <laughs> Розумієте, да? Тому ми поки потім знайдемо, за чого вам це заблокували, краще зайдіть наперед і подивіться, чи немає у вас тут цих штрафних санкцій, які можуть вам заважати жити. Все, дякую вам за увагу. Що я вам можу сказати? Нагнітається обстановочка, уже ходять, переписують, касові апарати визивають, аналізують дані по деклараціям. В общем, все, активізувалося, прийшла весна, наче коти. <laughs> Так що, а ми знаємо, що коти роблять, да, весною? Ну от, нас також будуть, <laughs> я так розумію, вже приготувалися. Значить, тримайтеся. Не знаю, якщо потрібна якась допомога, пишіть. Пишіть тут на YouTube-каналі свої коментарі, будемо їх також розбирати. Пишіть, будь ласка, статистику, хто в кого вже були такі перевірки, або хто в себе знайде такий штраф, щоб хоча б розуміти, який район, яке село, по якому там ходять, щоб інші поблизу були вже готові до таких ось перевірок. Тримаємося, все буде добре. Я вам бажаю <laughs> зусиль, наснаги, не знаю, оптимізму, якщо чесно. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже вдячна. Дякую вам за увагу.